Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Як пишуть мої підписники та глядачі мого українського історичного ютуб каналу Егор Кравцов, півтори місяці назад в місті Кропивницький біля школи, де навчаються глухонімі дітки, зробили облаву ТЦКшники. Вони вручали е- чоловікам, які вели в школу своїх глухонімих діток, повістки. Можете собі уявити. Школа глухонімих діток. Батьки ведуть в школу своїх діток-інвалідів. І працівники Т Ц К біля воріт школи роблять облаву і вручають батькам дітей-інвалідів повістки. Чому? Чому працівники Т Ц К не вручають повістки чиновникам, депутатам, приближеним та іншим близьким людям до місцевих влад? Чому? Чому вони влаштовують засідки біля церков, біля дитячих садочків, біля шкіл, а тепер біля шкіл для дітей-інвалідів? Та де тільки не робили засідки людолови з Т Ц К. Що далі? А далі нічого доброго. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.